У задачі дано два прямокутні трикутники, у них гострий кут однаковий і дано їх катети. Якщо гострий кут однаковий у них, отже, інший гострий кут теж однаковий. Ці трикутники подібні, тому що всі три кути у них однакові, отже, їх сторони пропорційні. Ще сказано, що гіпотенуза одного з трикутників дорівнює 10. Гіпотенуза цього трикутника не може бути 10, тому що гіпотенуза повинна бути більше, ніж катет. Отже, 10 – це тут. Трикутники подібні, отже, їх сторони пропорційні. 6 поділити на 18 дорівнює гіпотенуза цього трикутника поділити на нашу гіпотенузу, яку ми шукаємо. З даної пропорції можна знайти х. Потрібно навхрест помножити 18 на 10 і поділити на 6. 18 на 10 на 6.